Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про порожні баночки, які назбиралися за червень. Маю вам що показати, тож вмощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. Закінчився гель до прання Wash König. Купувала його десь на акціях. Тут 54 прання, класний концентрат. Мені сподобалося. Він може з легкістю замінити капсули до прання, тому що тут є також відплямувач і освіжувач. Дуже приємний аромат і, в принципі, своєю роботою добре справується. Тому побачу, ще обов'язково куплю. Наступне, закінчився варіант від Sgrassatore, це Io Sgrasso. Ну, це не їхній класичний варіант, цей мені чомусь не зайшов, тому що використовувала його, власне, для ванної кімнати, і в мене акрилова ванна, бували такі місця, де було важко очищати цим засобом, і доводилося використовувати класичний від Sgrassatore. Ну, цьому я можу поставити 4 з 5, тому що дійсно начищає крани до блиску, всі металеві поверхні, раковини він гарно відчищає, але, власне, з акриловими ваннами справляється так собі. І дійсно, я би його все-таки порадила більше для кухні, ніж для ванної кімнати. Хоча тут написано, що він універсальний, і в мене був з марсельським милом. Також він не шкодить на руки і має дуже приємний аромат в порівнянні із класичним Sgrassatore. Наступне, що хочу вам показати, це ополіскувач Tesori d'Oriente, персидська мрія, ароматизований, в принципі, парфумований. Дуже мені сподобалася віддушка, ось цей аромат. Тут хоча тільки 38 прань, тому що об'єм, здається, 760 мл. Але, тим не менше, він вартує своїх грошей, тому що дійсно це концентрат, його потрібно зовсім небагато для того, щоб речі пахли свіжістю, були такими приємними на дотик і, в принципі, навіть м'якими. Тому, якщо десь побачите, якщо вам подобаються такі жасминово-квіткові аромати, якщо вам подобається навіть жасминово-трояндове поєднання, то це вам сподобається також, можу рекомендувати. Хоча лаками для волосся користуюся дуже рідко, але періодично в мене з'являється ось такий порожнячок. Це лак, яким користується моя мама, і він ідеально підходить для сильної фіксації. Тут четвірка, є ще п'ятірка. Але попереджаю, цей лак робить волосся дуже твердим і його потім неможливо ніяк розчесати. Тобто він фіксує за рахунок склеювання волосся. Це не є найкращий варіант, хоча, в принципі, тримається дійсно добре. Але потім його важко вимивати з волосся, важко вичісувати, тому майте на увазі. Я би краще замінила ось цю леду на лак від Farmasi, той буде набагато кращим. Об'єм літра і вистачає цього на орієнтовно 2-3 місяці при щоденному використанні.
В принципі, це досить такий економний варіант, але можна знайти лаки набагато кращі і ефективніші. І ось така мініатюрка цього лаку, Леда, четвірка, об'єм 160 мл. Тут є що фіксація до 24 годин, УФ-фільтр і провітамін В5. Не знаю, як за провітамін, не знаю, як за УФ-фільтр, але те, що фіксація дійсно така серйозна, це я вам можу гарантувати. Так, ще один порожнячок. Далі, з продуктів для волосся в мене закінчилася маска, яка мені сподобалася. Я користувалася нею декілька місяців, тому що стрижка в мене зараз коротка. Це маска від Numero, вона йде відновлювальна, і об'єм тут 300 мл. Мені ця маска сподобалася, тому що вона не обтяжувала волосся, гарно вимивалася і дійсно робила потім зачіску такою більш м'якою, блискучою і приємною. Я не скажу, що ця маска вирішила всі мої проблеми з волоссям, тому що ну, відновлення структури волосся звучить надто голосно, але якось мінімально покращила стан волосся, дійсно. І мені ця маска нагадала, є така маска, здається, від Estelle, Carex, зелена масочка. Вона також йде така відновлювана і за концентрацією, за дією на волосся, вона мені чимось схожа. Досить непогано, в принципі, як на бюджетний варіант, це взагалі добрий результат. І якщо, наприклад, у вас волосся пористе, то я думаю, що вам ця маска може підійти, тому що вона згладжує, вона робить волосся більш м'яким і приємним на дотик. Тому можете її спробувати. Повторюю, це Numero, бренд Бриліл і маска з екстрактом вівса. Вони продаються в ще більших упаковках, тоді, відповідно, ціна буде кращою, ніж ось такий міні-формат. Але цього мені вистачило надовго. Тому я при можливості ще повторю саме цю маску, тому що вона мені зайшла. Так, наступне. Покажу вам ще один засіб, який я вже показую, напевне, півроку, якщо не більше, це міноксидил 5%. Я ним докористувалася, тому що вже на липень я міноксидилу не купую. І, в принципі, мені подобається те, що волосся росте нове, волосся швидше відновлюється. І, в принципі, я бачу, що старе, ну, те волосся, яке в мене було там вже виросло, от з'явився пушок, так, з'явилися ці baby hair, то вони потім не випадають. Вони тримаються, якщо користуватися міноксидилом, і далі вже перетворюються на нормальне волосся. Але є і мінус, наприклад, ефект відміни. Зараз я до цього готуюся, тому що коли я перестану користуватися міноксидилом, по факту те, що виросло на цьому препараті, просто візьме і випаде. Я вже до цього готова, я вже знаю, що таке може відбутися, і якось спокійно до цього ставлюся. Зараз перейшла на трав'яні втирки, на трав'яні лосьйони. Маю від Комекса дуже гарну олійку для волосся і спреї, користуюся ними.
І, в принципі, хочу перейти на більш натуральні препарати. Тому що ось це хороше тоді, коли ви ним користуєтеся. Якщо ви ним користуєтеся регулярно, дійсно, волосся буде рости, можливо, не так швидко, як обіцяють, але дійсно ви будете бачити якийсь мінімальний результат. Але як тільки ви припините ним користуватися, то, відповідно, все повернеться до того моменту, в якому було. І такі препарати приписують трихологи. Самому купувати міноксидил, визначати собі дозування або одразу брати найвищий відсоток неправильно, тому що трихолог має побачити ситуацію, яка зараз відбувається з вашим волоссям, зробити необхідні аналізи і після цього вже, після тих всіх процедур, призначати вам якісь препарати. Можливо, вам і не потрібен міноксидил, можливо, вам потрібен більший відсоток або менший відсоток. Це може визначити тільки лікар. І ще один недолік цього препарату – це те, що після нього тут в складі є спирт, це сушить шкіру, і після нього виникає лупа. Якщо у вас є вже ця проблема, то при користуванні з цим препаратом ви можете просто збільшити її і пошкодити своєму волосу. Тому будьте обережні. У мене тут об'єм 60 мл. І, в принципі, я сподіваюся, що я більше в цьому році купувати міноксидил не буду. Можливо, знайду якісь інші препарати, можливо, спробую якісь лосьйони, або, знову-таки, навідаюся до трихолога і пройду курс мезотерапії. До речі, курс мезотерапії 10 процедур набагато ефективніші, ніж міноксидил. І, в принципі, це виходить трішки дорожче, ніж міноксидил, але дає кращий результат. І потім немає ефекту випадіння. Тому краще мезотерапія, ніж міноксидил. Наступне, покажу вам те, що, знову ж таки, повторюю не перший раз, це ось така міцелярка від Ellen. Вона пече очі, вона дуже сильна в плані дії на шкіру, тобто очищає так до скрипу. Одразу потрібно змивати залишки, потрібно наносити креми для зволоження, але навіть водостійкі макіяжі цей засіб змиває просто на ура. Я, чесно, в захваті, тому що коштує ця бутилочка орієнтовно 70 гривень, 65, 75, якось так, в таких межах, і об'єм тут пів літра. Тих 500 мл вам вистачить дійсно надовго. Стосовно те, що зменшення подразнень, зволоження, дбайливий догляд, ні, це неправда, але стосовно очищення це 100% так, і я вам можу навіть це рекомендувати. Дійсно, якщо ви хочете швидко змити водостійку туш чи зняти водостійку помаду, то ця міцелярка зробить це дуже класно, але при цьому буде відчуття пекучості, тому будьте обережні в цьому плані. Далі гелі для душу, це моя улюблена тема. Закінчилося два гелі. Цей гель в мене закінчився буквально на початку червня, і мені здається, я в минулих порожніх баночках його показувала чи не показувала, я вже не пам'ятаю. Це із екстрактом граната, дуже приємний аромат, і шкіра після нього зволожена. У мене таке було вже, напевне, вдруге, тому що був ще один гель для душу, який мені дуже сподобався. І ось цей він дійсно не сушить шкіру, тому досить таки приємний. Я купувала його, здається, ще в Епіцентрі, я не пам'ятаю. Ну, тому що в таких магазинах я навіть такого бренду і не бачила, то я не знаю, де воно продукується, але можу вам його порекомендувати.
Досить, досить непоганий гель. Об'єм 300 мл і ціна була дуже бюджетною. Він там, здається, ще й на акціях якихось був, і аромат дуже приємний. Наступний гель для душу, який в мене закінчився, це La Petite Marseillaise з бузком. Також дуже приємний освіжаючий аромат. Це навіть не гель, це скоріше крем-гель. І об'єм 250 мл. Мені його вистачило практично на місяць використання. Зараз користуюся вже іншим гелем, від Avon знайшла ще в запасах, але цей також повторю, хоча хочу спробувати якісь інші варіанти. Можливо, буде щось цікавіше. Те, що у мене вже підходить до завершення, це міст для тіла від Farmasi L'amour. Дуже мені подобається. Тут залишилося буквально дуже-дуже мало, але я думаю, ще на декілька днів мені вистачить цього, що залишилося, тих залишків. Об'єм був, здається, 115, так, 115 мл. Тут аромат ваніль, кориця і шоколад, цукерочки. Дуже приємний, літній, лайтовий, оскільки це міст для тіла, то він не є таким дуже насиченим і густим, відповідно, не викликає якихось неприємних відчуттів, не викликає відчуття такого, що хочеться просто змити з себе цей аромат. Ні, він просто створює таку легенький просто шлейф, який ви відчуваєте протягом деякого часу, а тоді потрібно знову його розпилювати на тіло. Дуже, дуже класний, і я задоволена. В принципі, в Фармасі мені подобаються аромати. У мене було декілька ароматів, які я там купувала, мені вони реально сподобалися, тому що дійсно по якості, по стійкості непогані, розкладаються на нотки, плавні, приємні. Ну, в принципі, я задоволена. Можу також вам це порекомендувати. Далі закінчилися дві масочки для обличчя, вірніше, це крем для обличчя із лецитином та морськими водорослями. Цей крем для жирної та комбінованої шкіри, хоча я тут матуючого ефекту не побачила. Але він добре зволожує, підтримує стан шкіри в нормальній якості, не пересушує шкіру і досить комфортний. Мені цей крем сподобався. Я не скажу, що він створить якісь мега, які там чудеса зі шкірою, але досить-досить непоганий. Можу вам його рекомендувати, в кого така жирна або комбінована шкіра. Наступне, що хочу вам показати, маска із зеленою глиною від New Life, яка йде очищуюча, з олійками макадамії та виноградних кісточок. Мені ця маска не сподобалася, тому що вона занадто стягує обличчя, але в плані очищення працює дуже добре. Тому, в принципі, ароматів тут ніяких немає, немає сильних віддушок, засіб дієвий, але я не впевнена, що буду його повторювати. Об'єм в мене 50 мл. Добре, далі покажу вам праймер від Saint, це просто мій улюблений праймер, Sebum Control. Я купувала його, повторювала декілька разів, дуже класний, 30 мл, вистачає надовго. Діє як легкий згладжувальний праймер, який має ефект матування, але цей ефект матування не дуже помітний, бо він В принципі, такий універсальний і добре підходить для комбінованої жирної шкіри. Хоча я бачила і сильніші матуючі праймери, але це такий бюджетний недорогий варіант, який при цьому ще й дієвий. Наступне це ось така вікова сироватка для обличчя. Вона мені сподобалася в плані дії, але вона має різкий аромат, тому якщо вам таке не підходить, то є сироватки в форматі іншому, більш рідкі, які проникають глибше в шкіру і дають кращий результат. Є в Hirudoderm і більш дієві засоби. Наприклад, зараз я маю зволожуючий крем, мені він дуже подобається. Але ця сироватка сподобалася моїй мамі, тому що дійсно вона йде з таким антивіковим ліфтинг-ефектом, і якщо в поєднанні з кремом, то це досить непоганий тандем. Крем для рук, який купувала, здається, в Аврорі, дитячий крем, заспокійливий, з календою і чередою. Тут дуже приємний аромат. Крем дійсно такий густий, добре, добре зволожує шкіру. Мені здається, тут ще навіть залишилося трішки, а може вже і ні. Хотіла вам показати, але, здається, я вже все використала. І цей крем, єдиний його суттєвий недолік, який я помітила і більше цей крем не буду брати, це те, що він дуже скочується на шкірі, викликає багато неприємних відчуттів, і тому я вам його рекомендувати не можу. Хіба вам сподобався просто аромат і ви хочете ним покористуватися. Це максимально дешевий крем, і він йде без барвників, парабенів, силіконів, але тим не менше він не такий дієвий, як би хотілося. Наступне це зубна паста, яка в мене закінчилася. Купувала, знову ж таки, здається, в Епіцентрі. Сигнал, тут все на нашій мові написано, і об'єм 75 мл. Паста як паста, освіжаюча, але я би не сказала, що прям якась вона дуже вау. Мені дуже зайшла паста від Farmasi, і я вам її можу порекомендувати. Я її буду повторювати, вона класно, дійсно дає такий легкий відбілювальний ефект, і цей ефект накопичувальний. Тобто, чим більше користуєтеся, тим більше це бачите. Далі покажу вам дві пудри, які в мене закінчилися. Це фіксуюча пудра від Патрісії Ледо. Вона була такого білого універсального кольору, дійсно фіксує тоналки добре. Але якщо, наприклад, є тональні засоби із середнім і легким покриттям, то для них потрібна фіксуюча пудра. А є тоналки, які вже йдуть самофіксуючі, вони фіксуються на шкірі, то відповідно для них такої пудри не варто купувати. І закінчилася пудра від Eveline, це моя любов просто, це Ivory 11 відтінок, світла пудра, я дуже нею люблю користуватися, часто купую її собі і мамі, у мене було декілька в запасі, але зараз, ось бачите, вона у мене розсипалася, я вже ці залишки не хотіла пресувати і тому буду її викидати, а натомість користуватися чимось іншим. Так, покажу вам ще рум'яна, які мені також дуже сподобалися, але вони в мене є в палетці, тому я ще ними покористуюся. Рум'яна від Ламель, відтінок, здається, руж у мене був, так, тон 402, ці рум'яна 3,8 грама, дуже приємні в плані того, що вони не лягають плямами на пудру, вони добре розтушовуються, вони наслоюються і при цьому дають дуже приємний відтінок на шкірі. Взагалі продукція Ламель останнім часом тішить і там багато цікавих речей можна знайти.
Так, ще одна масочка тканинна із олійкою лосося від Ein Lip. Я думала, що вона буде липкою, але маски від Ein Lip практично ніколи не липкі. Тому якщо ви хочете купити собі якусь тканинну маску, але боїтеся саме цього ефекту липкості, то рекомендую вам ось цей бренд. Це Корея, досить класний. Дійсно, масочки добре зволожують, живлять шкіру. Ну, в принципі, роблять все, що мають робити тканинні маски. Досить непогані, тому також можу вам їх рекомендувати. Також перейдемо до олівчиків. З олівчиків закінчився від Patricia Ledo Тон 2. Цей олівчик мені дуже подобався, я його обов'язково повторю. Він м'який, жирний, пігментований і добре тушується. Тому це просто все в одному. Він не є сухий, він такий прям відчувається, що він жирнуватий, але якщо для форми брів, для того, щоб промалювати цю форму, то цей олівчик підходить просто ідеально і він недорогий, він з бюджетного сегменту. Далі закінчився лайнер для брів від якогось no-name китайського бренду, і мені цей лайнер з одного боку сподобався, тому що він йде для промальовування брів і наноситься такою, тут така вилочка, і він так наноситься в три рази, але на руках він малює набагато краще, ніж на бровах.